І неадекватна а, історія. А, що ще вчора відбулося, поки, значить, зараз ми будемо так перестрибувати, що ще вчора відбулося? Відбулася прес-конференція слідчих ем, міжнародної слідчої групи з розслідування е, катастрофи ем ейч сімнадцять. Е, і вони повідомили про те, що в них є е, причини вважати, що у наказ передати, е, передати БУК е, бойовикам був, в принципі, особисто від Путіна. Крім того, вони сказали про те, що встановлені, ну, зараз же ж пожиттєвий термін отримували, отримали Гіркін, Дубінський і ще один, Харченко. Ще от третій ще обвинувачений, це люди, які були причетні до перевезення, ну, Гіркін, зрозуміло, а ці двоє людей були причетні до перевезення буку на територію міста Сніжне, звідки, власне, і відбувався удар по літаку. Так от, кажуть, що є ще додатково встановлені м- причетні люди, причетні особи, але недостатньо доказів для того, щоб їх притягнути до відповідальності і почати судове переслідування. Це важливо в міжнародному суді для того, щоб докази були аргументовані проти конкретних людей, тому поки що нових справ не порушують, але все одно продовжують працювати. І от Нідерланди відкликали свого посла з Росії через цю інформацію про те, що особисто Путін, а, особисто Путін міг ухвалити таке рішення стосовно БУК ем ейч сімнадцять, стосовно передачі БУК. Не йдеться, що він давав наказ збити літак, а от про передачу озброєння так. І на підтвердження цьому, і на підтвердження цьому е, навели розмову сімнадцятого року Путіна з Плотницьким, там, де вони прямо особисто спілкуються. Тобто це як підтвердження того, що Путін безпосередньо керував цими утвореннями на окупованих територіях, які називають в Росії Луганською і Донецькою республіками. От, і це таке також важливі речі, які просувають потім питання санкцій, питання визнання Росії державою спонсором тероризму і багато-багато інших питань, які дозволяють збільшити тиск на російську економіку. Тому що якщо ви бачили повідомлення від Інституту вивчення війни, а ви, скоріш за все, його бачили, там йдеться про те, що Росія готується до нового наступу і тисячі одиниць техніки підготували вже. Тисячі одиниць техніки в них були і до того, зрозуміло, але е, просто якби не потужна економіка і оборонний бюджет великий, вони би цю техніку не змогли би підготувати і не змогли би поставити.